Маргарет Макдональд Макінтош. Сьогодні буду розглядати її карту та шукати показники тематики, техніки та кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну я з Нептуна та планету Рибах. Значить, Нептун знаходиться в Овні. Як, про що можуть бути уявлення, страхи, ілюзії даної людини. Людина може уявляти світ як, наприклад, ворожий, в якому треба захищати своє місце, бути активним, іначе, інакше все піде не так, як задумалося. Або бути активним, ініціювати якісь дії, творити, починати, винаходити. Можливо, що в світі переважає янська енергетика, чоловіча енергія, якась агресія, активність, войовничість. Також може бути правитель Нептуна Марс знаходиться в Близнюках. Додається інформація про рухливість, пересування, можливо, пересування світом, повернення до якихось місць, знайомих людині. Також, що в світі потрібно заводити знайомство, бути активним в спілкуванні, важливість інформації і знань. Можливо, буде творчість пов'язана не тільки з малюванням, але й з написанням якоїсь літератури. В рибах у неї планет немає, є Хірон, який може говорити про два напрямки, дві діяльності, сумісництво якихось матеріалів в творчості. Це може бути і малювання, і, знову ж таки, письменницька якась діяльність, може бути мандри і якась документалістика пов'язана з цим, може бути дві тематики, наприклад, якась войовнича тематика може бути і природня, наприклад. Ну, це мої попередні здогадки, я не, не знаю, як там програється. Значить, сонце в неї знаходиться в Скорпіоні в поєднанні з Меркурієм. Сонце може концентруватися на заглибленні в творчість, щось глибинне, важливість творчості, якихось потаємних знаків, смислів, загадок. Може бути зображення природи, води, може бути щось войовниче, знову ж таки, може бути якась тематика еротичного характеру, потаємного, забороненого. В поєднанні з Меркурієм це, знову ж таки, може бути творчість літературна, яка буде описувати моменти, наприклад, войовничі, таємничі, загадкові, якісь трансформаційні моменти її життя, якісь емоційні, глибокі переживання, пов'язані з втратою, можливо, або сексуальністю. Управитель Сонця Плутон знаходиться в Тільці. Це заглиблення в тематику матеріального світу, краси цього матеріального світу, ресурсності, ресурсності як своєї, так і людей. Тому, можливо, знову ж таки, або це робота по прикрашанню великого простору, на театральну, наприклад, діяльність націлена, може бути тематика еротична, може бути тематика таємнича, може природня бути тематика, може бути зображення великої кількості людей в місті. На картинах може бути присутнє щось металеве, конструкції якісь, може бути одяг, зображення предметів побуту. І ця ось, можливо, буде працювати більше за всіх, тому що тут же ж і вузли знаходяться. Місяць знаходиться в Козерозі. Це важливість організаційних моментів, систематичності, цінування часу, рамок, якихось структур. Можливо, буде якась схематичність в роботах присутня, яка буде повторюватись. Буде починатися робота стандартно, за планом, з якихось замальовок, якихось пропрацьовок кольором і так далі. Тобто людина може концентруватися емоційно і розслаблятися, коли буде діяти за системою, схемою. Якщо це природа, то це природа рідного краю з зображенням гір, наприклад. Або якщо це зображення міста, то тут можуть бути тверді породи у вигляді будинків. Ось. Може бути також щось пов'язане зі скульптурою або прикрашанням будинків. Сатурн, покровитель місяця у Терезах, це ще плюс за мистецтво, за конкуренцію, стикання в цій конкуренції на виставках якихось. Сатурн у Терезах може ще казати, до речі, про дотримання законів і правил у мистецтві. Тобто, можливо, це буде класичний живопис. Подивимось далі, потім конкретизую. Ну, може бути присутнє зображення якихось важливих людей, тому що Сатурн тут сильна планета. Уран знаходиться у Близнюках і може говорити, що буде якийсь креатив, пов'язаний з технікою. Можливо, будуть якісь несподівані досліди в цій тематиці. Може бути зображення простору, природи, може бути якісь дивні комунікації людей зображені. До речі, Марс в Близнюках також може нарізати. Це по типу якийсь стиль у художника, якийсь несподіваний і ламаний. Це може бути і вітражі, до речі, чи колажі. Або просто зображення якоїсь тематики, несподіваної для глядача. Юпітер знаходиться в Стрільці у сильній своїй позиції і може говорити, що людині подобається іноземна якась культура, поїздки за кордон, вивчення мов, розширення свого кругозору, постійне навчання, можливо, привнесення у свою творчість чогось іноземного, якоїсь краси, культури, перейняти щось і внести зміни в свою творчість, дивлячись на твори іноземців. Тут же ж і Венера також говорить, що треба щось таке гарне. До речі, можна говорити про якусь важливість дороговизни, цінностей, якихось елітних моментів, тому можуть бути присутні в зображенні якісь дорогі речі, або іноземці, або якісь коштовні будуть роботи в неї. Може говорити і про релігійність, можливо, вища освіта за кордоном. Можливо, в зображенні будуть присутні якісь потойбічні істоти, релігійно, релігійні якісь мотиви. Чорний місяць у неї в Діві. Це зацикленість на деталі, деталях, ідеальності. Тому я думаю, що є такий варіант, що буде класика, дотримання ще раз законів цього живопису. Можливо, буде копатися в тематиці прикрашання побуту, якихось елементів, декору, одягу, предметів або зображення людей професій якихось. Також може бути якась тематика здоров'я, лікування, смерті, можливо, як побочка. Як я казала, на лінії Тілець-Скорпіон. Як можуть програватися вони в творчості? Ну, наприклад, людина могла починати з предметів, які її оточують, якихось елементів іноземних, можливо, з тематики релігії, можливо, з природи, чогось близького, а можливо, все ж таки якоїсь такої, ні, скоріше, ну, можливо, якісь елементи природи, побуту, які оточують людей, самих жінок, природи, середовища житлового в процесі навчання десь за кордоном, або малювання іноземців, або малювання жінок, можливо, і оголена натура. А потім, можливо, будуть додаватися в саму тематику картин або оголеність, або взаємодія еротична якась, або е, взаємодія якогось руйнування, або зображення великого простору, або, ну, бо може збільшуватись розмір, або зображення якоїсь войовничості, страхів, жахів, переродження, перевтілення, трансформації, або скупчення людей. Це може бути поєднання цих двох напрямків протягом, протягом життя. Можливо, може додавати з часом більше деталізації, якоїсь тонкої гри з матерією, можливо, зображення якихось тяжких неприємних моментів, втрати, смерті, тварин, наприклад. Так, давайте подивимось ланцюжки. Значить, в ланцюжках виділяється Юпітер. Ну, тут більше буде за оптимізм, говорити за розширення кругозору, за пізнання світу, іноземців, релігійна тематика. Можуть зображатись люди іноземці, можуть зображатися якісь зірки, якісь елітні мотиви, можуть бути якісь рекламні акції, бо там же ж десь і письменництво повинно бути задіяне. Можливо, поєднання ілюс... самої картини і тексту, ілюстрації, тобто можуть бути якісь і текстові моменти, можливо, якісь агітаційні рекламні штуки. Можливо, якась популяризація в мистецтві чогось по типу жіночого, або повчального, або релігійного. Кольори можуть за Юпітером бути сонячні, яскраві, життєрадісні. Також кольори можуть бути жовто-гарячі. За технікою картина повинна бути зразковою, дорогою, тому буде приділятися увага деталізації. За градусами виділяється Сатурн, можливо, місяць, бо місяць під питанням, в якому він знаці знаходиться, ну, орієнтовно в Козерозі. Що хочеться людині? Хочеться якоїсь вершини добитися, якоїсь в мистецтві значимості, можливо, стати вчителем або законодавцем в творчості, якийсь статус, займати якесь положення, важливість думки, щоб його цінували, її <laughs> цінували. Також за Сатурном це класика, структура, порядок, система, все як потрібно, все на місці, все за канонами та схожість повинна бути. Якщо це місяць, то по місяцю це бажання, знову ж таки, місяць в Козерозі, то те саме може бажатися. Єдине, що може додаватися, це зображення природи, гір, будівлі, інтер'єру. В негативі це може давати сухість, якусь впорядкованість, яка не несе емоцій. І як це можна досягнути? Через Марс. Марс знаходиться в Близнюках. Постійно розширювати свою інформацію, глибоко копати в цих знаннях, прискіпуватись до них, перевіряти. Можливо, привносити щось іноземне, можливо, спілкуватися і заводити нові знайомства, викладати, можливо, можливо, писати, писемницька діяльність, можливо, робота руками. І це може говорити, знову ж таки, про скульптуру чи архітектуру. Можливо, якісь чоловіки допоможуть, чи зображення цих чоловічі, чоловіків чи чоловічої енергії, енергії. Покровитель Марса Меркурій знаходиться в поєднанні з Сонцем в Скорпіоні. Це може додавати чоловічу тематику, дитячу тематику, навчання дітей мистецтву, можливо, якісь привнесення глибоких емоцій, пов'язаних з красою, жіноча тематика.
Так, подивимось вираженість стихій та хреста. Ось тут трошечки плутанина виходить, тому що може бути виділене аж три синтетичних знаки. За стихіями виділяються вогонь чи вода. Ну, якщо людина буде орієнтуватися на себе, то це більше вода. Це якась е, творчість, пов'язана з малюванням та літературою, з вихованням, з дітьми, з роботою руками, з роботою зі словом, ілюстрації. І все це якось глибинно досліджується, щоб не збрехати, так скажімо. А якщо це для публіки, то тут вогонь, якийсь креатив, який буде лідирувати, проявлятися активно. Іноземне, щось е, релігійне, або зображення може бути природи, можуть бути комунікації людей. Ну і виділяється також або фіксованість, або мутабельність. Знову ж таки, якщо для себе, то це буде фіксованість, і тоді людина може фіксуватися на якійсь темі, пов'язаній, наприклад, з дітьми, спілкуванням, з ілюстрацією, творчістю, пов'язаною з чимось таємничим, забороненим, глибинним, емоційним, природою, зображенням великої кількості людей, оформленням. В такому випадку тут можуть бути кольори і сонячні, радісні, жовті, з додаванням чорного, білого, природного спектру, щоб передати предмети побуту, наприклад, чи оформлювання чогось. Техніка буде класична, чітка, промальована. Якщо ми візьмемо для інших, буде виділятися мутабельність. Єдине, це може бути або стрілець, або близнюки. Ну, за мутабельністю ця людина буде гнучка, і це може бути підтверджувати тематику подвійну, поєднання якихось двох творчих напрямків або двох етапів в житті творчих. То тоді мені більше подобається ось цей варіант, що все ж таки в неї мутабельність буде проявлятися. І, скоріш за все, буде проявлятися більше стрілець, бо тут сила планети більше. І тоді, що малювати? Жінок іноземних, якихось зірок, талановитих людей, яскравих людей, які на видноті. Це може бути зображення якихось груп людей, якоїсь діяльності. Можливо, це навчальна діяльність, можливо, це дві діяльності в її житті. Це зображення і літературна діяльність чи викладання. І Юпітер я вже аналізувала, що вона могла малювати за всім цим, тому пропускаю цей момент. Ну, розташування планет, до речі, нагадує гойдалку, і виходить, що, знову ж таки, буде присутні дві якісь діяльності. Може, це буде діяльність якась націлена на людей, і діяльність, яка вона буде на, на самоті проводити одна. Якесь викладання, можливо, великому скупченню людей, дітей і е, інших. Так? Друге – це творчість. Венера, до речі, в опозиції з Марсом, і це може говорити, що якщо я е, займаюся творчістю, подорожую на видноті, на сцені, то це якось відсторонює мене від чоловіків, від е, комунікації з іншими, від моїх учнів. А якщо я займаюся навпаки комунікаціями, знаннями, поширенню цих знань, то це заважає моїй творчості, тому що мені подобається там подорожувати, наприклад, знайомитись з іноземцями, привносити щось в свою культуру. І зупиняюсь на тому, що в її роботах будуть присутні люди, якісь глибинні комунікації, знайомство з іноземцями, все це буде якось привнесено в її роботи. Додається література, не знаю, в якій сфері, як воно буде переплітатися. І в кольорах це можуть бути яскраві кольори, е, життєрадісні, або можуть додаватися чорний і білий. В тематиці може бути ще, до речі, скульптура і щось тверде в зображенні. Техніка буде скрупульозна, вимальовування деталей. Єдине, що якщо виділяється Юпітер двічі в її карті, то е, можливо привнесення якихось смислів, якихось новацій, якихось знань в свої роботи. Щось повчальне, наприклад. Так, буду завершувати. Думаю, я знайшла відповідь, що вона могла малювати, подивлюся потім в роботах. Дякую вам за увагу, поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Я буду вам за це вдячна. Всім гарного дня, бувайте!